Рішення проблеми. Якщо ви на станку гнете профільну трубу 15 на 15, робите візерунок там будь-який, нема різниці, і така проблема. При изгибі її просто зриває. Получається, отут о, як його звідси завертаю сюди, і тут, виходить, і рве її. І тут знов 15 на 15. Вот так от. Вони одинакові всі. Тільки оця я порвата вже при изгибі. А ця ще ціла. Просто заклепана, затерта і ціла. Рішення цієї проблеми таке. Оцим дзьобиком ось сюди кліпаємо, і воно згинається. І беремо вже на станок. Не лопає, нічого не робить. Всім на замітку.